Як тільки новий місяць надійде, подія надвідповідальна. Нас, віруючих, у неділю жде, це таїнство святе. Ламання. Робити це Христос нам заповів, і ми слухняні і старанні це робимо не в прощення гріхів, а в спомин про Його страждання. І участь в ньому брати з нас ніхто в гріховності своїй не гідний. По Божій благодаті нас Христос на нього запросив як рідних. Підносячи вино і хліб до вуст, ми смерть Христову цим звіщаєм, що нею вічне дав життя Ісус, собі і людям нагадаєм. І ми з відвагою повинні підійти до символів Христа тілесних, бо боязким ніколи не війти до Нього, в Царство Небесне. Але супроти крові й тіла ми святих Господніх будем винні, якщо, не розважаючи про них, йдемо спожити їх негідні. І це до наслідків веде тяжких, до осуду, хвороби, смерті. Тож не торкайся знаків цих святих, нечистим будучи у серці. Тому нам Біблія дає наказ: роби собі випробування, йдучи до причастя, кожен раз суворі став собі питання: чи дійсно пробуваю я в Христі, згори чи справді народився, чи маю несповідані гріхи, в яких ще Богу не відкрився? Так стан духовний свій перевіряй, себе досліджуй принципово, і очі на гріхи не закривай, які в нас викриває Боже Слово. А якщо гідні ми, то нам усіх плодів причастя не злічити. По-перше, це очищення, що гріх змиває з наміром грішити. Освячення, по-друге, та воно не звершиться як щось сакральне. Самі не святять хліб, ані вино, а тільки віра з покаянням. По-третє, це подяка, що звучить за все те зриме і незриме, що Бог вчинив, і також вона вчить, тому що в вічності важливо. Це спільність, бо ламається для тих сьогодні хліб в Христовій церкві, що поріднились, залишивши гріх любов'ю до Христа у серці. Це спомин, та не мертвого Христа ми згадуємо, а вся сутність у тому, що в неділю Він постав і як хазяїн тут присутній. І ми єднаємося з Ним тоді, коли кров з тілом споживаємо, і будемо з Ним в вічному житті, бо й Він вже в нас перебуває.